Ми зустрілись навесні з тобою, Покохались у зеніті літа, Занурилися у щастя з головою І побрались в церкві Суламіта. Прожили щасливо десять років, Швидко, мов пройшлися десять кроків. Ти була єдиною людиною, Але я повернусь до тебе спиною. Зійшовся з новим другом, який зорав, мов плугом, Усе, що в наших душах насіяв Господь Бог. Зібрала мої речі і виштовхала в плечі, та слава тобі, Боже, що знову ми удвох, знову ми удвох, знову ми удвох, знову ми удвох. Бо живий наш Бог, бо живий наш Бог, бо живий наш Бог. Бо він є любов, бо він є любов, бо він є любов, всемогутній Бог, всемогутній Бог. Знову ми удвох, знову ми удвох, знову ми удвох. Бо живий наш Бог, бо живий наш Бог, бо живий наш Бог. Бо він є любов, бо він є любов, бо він є любов, всемогутній Бог. Що далі буде, ніхто не знає, але він нас застерігає, щоб ми жили за його словом, як за стіною і як за ровом, щоб ми надіялись тільки на нього, на всемогутнього, на всесвятого, і не надіялись більш ні на кого, тільки на нього, тільки на нього. Бо він є любов, бо він є любов, наш великий Бог, всемогутній Бог, наш єдиний Бог, бо він є любов, бо він є любов, бо він є любов, бо він є любов, бо він є любов. Наш великий Бог, наш великий Бог, всемогутній Бог. Бо він є любов, бо він є любов, бо він є любов, наш єдиний Бог.